З новим днем, Україна! Сьогодні в мене на огляді в продажі Subaru Forester. Він вже в мене був, власник його доопрацював, багато чого туди доставив, бонусів для вас, плюшок прикольних дуже багато. Я сьогодні про нього розповім. дві тисячі двадцятий модельний рік, з заднім пошкодженням був, з рідною безпекою. Майже тут три деталі всього фарбованих, дві навіть. Майже ціла тачка і прикольна, і з крутим салоном. Сьогодні про неї пристебніться, поїхали. Під капотом все той же атмосферний опозитний Subaru Boxer два і п'ять з безпосереднім вприском, потужністю близько ста вісімдесяти п'яти кінських сил, з варіатором з повним приводом. У автомобіля на зараз пробігу вісімдесят три тисячі кілометрів, заїхала в Україну було близько шістнадцяти, ТО робилось своєчасно, в двигуні олива замінена на вісімдесят тисяч кілометрів, варіатори мінялись на пробігу шістдесят тисяч кілометрів. І можу помилятися, але здається, і на сімдесяти поміняні були свічки, якщо я не помиляюсь. Підкапотка повністю вся ціла, тут нічого не торкалось, все рідне зовсім, взагалі, тому тут закриваємо і йдемо далі. Вона на зараз ще й після полірування, туманочки зробили ось такою плівочкою, прикольно, яскраво виглядає. Гума тут Continental стоїть, така, як має бути, скоріш за все, оригінальна. Власник каже, на такі їздив, така сподобалась, на такі їжу. Вона пополірована, по ЛКП зараз зауважень, ну майже, взагалі майже ніяких немає. Невеличка тут десь подряпинка тут на бампері, незначна, і невеличка павутинка ось тут, тут ще. По удару був удар в задній лівий кут. Поміняна була ляда в колір, не фарбована. Підфарбовувалися тільки оці дві частинки другим слоєм. Бампер, понятна справа, замінювався. Крило ось це робилося. Воно робилось десь тут місцями, є на ньому пару локацій, де шпакло. Воно витягувалося, рихтувалося, робилось. Все виглядає досить охайно і гідно. Невеличкі трошки тут є маленькі павутинки такі, але то дрібниці. Так, дверка просто другим слоєм фарбована, в пройомі другим слоєм просто фарбована, десь у цьому місці трошечки теж ремонт був, проводився. Все рідне тут залишилось. Окрім двері і заднього лівого крила, все в заводі, по суті. Ну і окрім цих двох полосочок зліва справа на кришці багажника. Ось так вона виглядає. Лобове скло було замінено, скло попав в каміння, тут в Україні вже мінялося у двадцять третьому році, здається. Так, в комплектації ми маємо вічливу підсвіточку, ось таку від Subaru, вона нам підсвічує борт, коли ми відчиняємо машину в темряві, дуже зручно, у вас видно і під ногами, і борт автомобіля. Конвейерна дата в неї дванадцятий місяць дев'ятнадцятого року, в Америці в неї був двадцятий рік і на заводі Subaru, а в Україні став дев'ятнадцятим, тому що розмитнення так стає дорожчим. Є електропривід сидінь, ось такі модні чохли, ну це не просто чохли одягнені, це вони пошиті На цю машину і підшиті к сидушкам замість тряпки. Отак от вони виглядають. Підлокітничок, все. Маємо чотири склопідйомника, електродзеркала, яскраві щитка приладів, функція старт-стоп вимикається тут примусово. Я після кожного запуску люблю її вимикати. Ось клавішею клацаю, вимикаю, вимикаю, щоб вона не глохла на світофорах. Протитуманки тут. Далі маємо е, датчик світла. Шкіряне кермо поставили з лімітеда, воно і тут було і рідне, прекрасне, просто що власник тут з лімітеда поставив, по-перше, голову з великим монітором, тут була така маленька. По-друге, він поставив Harman Kardon, е, акустику і сабвуфер сюди доставляв. Е, що ще? Пелюстки підрульові, це від лімітеда, вони тут у нас не використовуються. Мультимедіа, hands-free, управління бортовим комп'ютером, датчик тиску в шинах, до речі, тут є. Да. Адаптивний круїз-контроль з утриманням в смузі, дальність Distronic, дистанція до автомобіля, який рухається попереду. Всім цим керує система Subaru EyeSight. Тут дві камери в три ді зображенні бачать картинку і з вбудованим інтелектом допомагають нам не наїхати на автомобіль або на пішохода, не з'їхати з смуги. І так само керують повністю адаптивним круїз-контролем. Тут система S I Drive. S більш активний, спортивний, умовно кажучи, I Intelligence, він запам'ятовує ваші налаштування і під ваші налаштування налаштовується оптимальний режим, вибирає поведінки автомобіля. Дзеркало з автоматичним затемнінням із компасом є. Люк форестерівський такий величезний і красивий. Бачите. Далі клімат-контроль у нас тут однозонний, мультимедіа з Android Auto, CarPlay, U S B, Bluetooth, A U X, hands-free, все це тут є. Приємний, бачите, як на Limited великий екранчик. Там бортовичок, залишок пального, там показує час і температуру за бортом. У трансмісії, окрім драйву, є low, понижений режим передача, електроручник, автохолд, антиоткат. Тут у нас підігрів передніх сидушок і функція X-Mode. Якщо нам треба і натиснути на клавішу, вона у нас вмикається. X-Mode нам допомагає на слизькій дорозі, на спусках, підйомах, по снігу, якщо ми десь забрались. В складних умовах дуже допомагає. І тут вимикається система стабілізації, вліво, вправо вмикається знову. Є підлокітничок ось такий. Він підіймається, тут така полиця, і тут у нас є гніздо для підкурювача одне, тут у нас гніздо для підкурювача друге, два ю ес бі-порта і A U X знаходяться тут. Безпека у цього автомобіля повністю рідна, тому на цьому питанні ми зовсім не зупиняємося і не залишаємося. Другий ряд сидінь у Форестера просто шикарний, місця тут достатньо багато, в мене зріст сто дев'яносто три сантиметри, ви ж побачили, як я тут розкошно сижу, розкішно. Є підлокітничок, є два підстаканечка, все супер-пупер. Ну і назад тут є свій повітродув, і зручностей майже все, але тут ще є зміна нахила спинки, тут декілька положень, в яких ми можемо користуватись, лягати, сідати построже, покомфортніше і так далі. Багажник тут без електропривода, механічний, але що ми маємо? Гумовий килим оригінальний від Subaru маємо. Сабвуфер доставили. Шторка є. Тепер дивіться, полиця під полицею тут у нас ниша, де ми можемо порозкидати всі наші там дрібниці, речі, які нам потрібні з собою, але щоб не заважали багажнику. І нижче, тут докаточка, домкрат, викрутка, все в комплекті, наскільки я бачу. Ось це корито під запаску було замінено, тому що до цього воно було, чесно кажучи, не дуже охайно зроблено. І я власнику на нього пожалувався, він відвіз зробив. І там знизу було не дуже добре оброблений метал, все зробили, все зробили якісно, і в цьому переконаний. До речі, давайте зазирнемо.
Наскільки я можу показати, я показую, ви бачите. Лонжерон тільки лівий трошки був ззаду пошкоджений.
За технічний стан я цього автомобіля впевнений на сто відсотків, тому що він перевірений вже був. Я знаю, що з ним все добре. Але ми обов'язково зараз з вами проїдемось, трошечки протестуємо, щоб я вам міг це наглядно показати. Маю відмітити, що на сьогодні Forester S K – це мій улюблений автомобіль. На балансі ціна-якість я вважаю, що це самий, ну, от просто удачний автомобіль, класний кросовер. Об'ємний, місткий, проходимість хороша і комфорт, все досить непогано збалансовано, на свої гроші шикарно просто. Зараз ми з вами спробуємо розгін від нуля до сотні, рухаємося в горочку і в поворот. Це не самий швидкісний автомобіль, але я вважаю, що цього, в принципі, достатньо. І ось ми зробили сотню. Зараз ми з вами пострибаємо по трамвайним рейкам, вони тут доволі такі грубі, ми це можемо робити вільно і нахабно собі дозволити. На Форестері це дуже м'яко відбувається, по підвісці тут все тихо і зауважень жодних немає. По витратам пального ці Форестери беруть в середньому десять-одинадцять літрів. Ну, звісно, якщо не їхати в такому режимі, як ми розганяли тільки що до сотні. А, реальні цифри дев'ять і п'ять, дев'ять і вісім по місту цілком реальні, з включеним кондиціонером, щоб клімат там неважливо. І ну, максимальне значення, яке я особисто зустрічав, там одинадцять і вісім. Це от реальний режим, на десять одинадцять я беру як середню планку. Для два і п'ять, для повного привода все досить супер. Коротенько, я все вам розповів. Про проходимість Subaru, думаю, не треба нічого розказувати. Автомобілі надійні і практичні, досить надійні і практичні, і перевірені вже часом. Тому я раджу придивитись, приїжджайте, перевіряйте, якщо все сподобається, то купляйте. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!